Зараз ви побачите один фокус, він стосується колеусів, і це правило номер один щодо їх отримання, утримання весняного літнього. Подивіться на дані цифри, ви бачите 557 люкс. Здається, нормально світло достатньо потрапляє на дані рослини. Проте даний індикатор знаходиться у тіні. І якщо я зроблю просто ось таку маніпуляцію, то наші 557 люкс перетворяться на більш ніж 1500. Це означає те, що будь-яка рослина, яку ви хотіли би отримати з такою пігментацією максимально яскравою у колеусів або інших рослин, або яскравість квіток, ви маєте ставити їх на максимально відкриті ділянки, такі, які би не передбачали затінення. Щойно ваші рослини перебуватимуть у тіні, яка непомітна для ока, але повірте, що ось цю різницю в люксах рослини, їхні пігменти 100% помітять. Надалі поговоримо про дієту для таких рослин, для збільшення їх пігментації та яскравості у літній період, особливо на квітниках. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Цей же самий контейнер я вам показував у відео з назвою «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми». Це відео доступне зараз тільки для спонсорів і містить повну інструкцію, яким чином перетримати колеуси ось у такому об'ємі землі. Я нічого не змінював. Ось в такому контейнері із 1,5 см субстрату, починаючи із листопада місяця аж до червня, як зараз, колеуси перетрималися і навіть зберегли велику частину нижніх листків. Скептикам привітання, тому що результати, які я показую на своєму каналі, я демонструю у відео, і ви по контейнерах, по кількості рослин, по зрізах, які я робив на своїх рослинах, можете з легкістю побачити, що це ті ж самі екземпляри. Бралися дані живці у попередніх відео із ось такого іншого маточного куща. І з цього року всі колеуси, які були на перетриманні у колекції, вціліли, навіть ось такі, які я думав, що поодинокі, особливо ті, що загущені знизу, вони будуть відсушувати пагони, але цього не сталося.
Проте зараз уже інші задачі. Зараз ми маємо відтворити колеуси на квітниках і, що дуже важливо, робити у спеку, тому що зараз уже спека підкрадається, особливо для тих, хто буде вирощувати колеуси на вулиці або у вазонах із гарною інсоляцією, де коливання температур у бік зростання будуть великі. Перше, своїм колеусам я не даю забагато азоту, тому що, як ви знаєте з моїх попередніх відео, при підвищених температурах рослини можуть жовтіти, і пов'язано це з тим, що азот вивільнюється значно простіше і перетворюється у амонійну форму значно швидше із інших форм азоту. Відповідно, постійна присутність азоту у амонійній формі, у деяких добривах пишеться азот, і скільки амонійна, нітратна та інша форма. Постійна присутність аміаку є токсичною для рослин. Тоді листя буде псуватися. Це стосується поведінки і годування рослин у спеку. Тому для колеусів я не даю азоту більш ніж 5, у даному добриві, наприклад, 3. І для яскравості кольорів, для того, аби пігменту такого утворювалося дуже багато, у вашому добриві мають бути щонайбільше металів, мікроелементів, обов'язковими серед яких є залізо, обов'язковими є магній, обов'язковими є цинк як передвісник ауксину, марганець, бор і бажано, якщо там є іще і додаткові мікроелементи, такі як молібден, кобальт та інші. Якщо у вашому добриві немає, наприклад, марганцю, не можна використовувати марганцовку, тому що вона буде вбивати ті корисні бактерії, які живуть у субстраті. Відповідно, що менше бактерій, то більше грибків, особливо у сиру погоду, може бути на ваших рослинах, на колеусах, петуніях, сурфініях та інших. Натомість, якщо у вас дійсно немає марганцю, то ви можете у будь-якому магазині акваріумістики, як я зробив придбати ось таке залізо плюс марганець. Такий покращувач води збагатить ваші колеуси на метали. До того ж, тут концентрація заліза і марганцю у 10 і більше разів вище, аніж у такому добриві.
Але з мого досвіду колеуси при достатньому освітленні повністю перероблюють дані концентрації. І життєвий цикл одного листка, як ви бачите тут, стає довшим, тому що при мікроелементах життєвий цикл листа підвищується. Особливо, якщо там є цинк, як передвісник ауксину гормону росту, і є антихлорозні елементи марганець, який участвує в утворенні хлорофілу, і залізо, так само, яке упереджає хлороз, тобто поблідніння листків. Натомість велика концентрація азоту призводить до того, що листя збільшується в розмірах, але зеленого пігменту, хлорофілу у нього стає більше, а листок стає більш тонкий, і життєвий цикл старих листків зменшується. Натомість площа нових зростає, вони затіняють старі і ті відпадають. Це мені не потрібно. Зверніть увагу на ті колеуси, що зимували, вони напускали молоді пагони, які не квітують. З окремих я зібрав спеціально насіння для власної селекції. І ось оці навіть нижні листки самого низу, хоч вони отримують менше світла, вони все одно життєздатні і мають яскраву забарвленість через ось таке добриво для акваріумної води. Повна інструкція, яким чином годувати колеуси для зимівлі і для того, щоб взагалі зберегти колекцію, дивіться у відео з назвою «Найкращий спосіб зберегти колеуси». Мої три прийоми. Підказка буде у правому куті до даного відео. Там ви знайдете повну інструкцію, які добрива змішувати. Це три добрива, три компоненти. А для того, аби ваші колеуси максимально зростали і життєвий цикл листа був більший. Повертаємось до іншого куща. Він також фігурував у відео «Зробіть так з колеусами». Взимку, і результат вас порадує. Там я вам показував, подивіться, які величезні у мене колеуси виросли. Я думав, що вони не всі вціліють. Тут по три рослини у кожній секції. Такий контейнер поділений на три секції, і тут є три різні сорти. Усі три різні сорти вціліли. Подивіться, в якому мікроскопічному об'ємі субстрату вони зростають. І зростали вони усю осінь з моменту похолодання і аж до зараз, до початку літа. Я вже наживцював зі старих колеусів нові, але ось оці старі, які у мене є, ну, вони вже не так та й погано виглядають, аби їх повністю утилізувати.
Тому я їх пущу на квітники, обріжу їх і прямо в такому вигляді з добре розвиненою кореневою системою пущу на квітники. Вони дуже міцні. Ще одна особливість, якщо ви вирощуєте свої рослини на вулиці, вам їх потрібно нагодувати фосфором і калієм для того, аби вони зміцнили ось оцей кутикулярний шар. Бачите, які листки у мене пружні, вони такі тверді. І навіть якщо вітер буде їх хитати, вони не будуть втрачати тургор. Раз, вони не будуть вигорати так на сонці. Два, ну і пігменту у них, так як ви бачите, теж достатньо для того, щоб вони втрималися на яскравому сонці, і вони не будуть мати механічних пошкоджень. Ураженість таких уже товстих листків, вони прям такі товстенькі і жили у них міцні, але не перегодовані. Ураженість до шкідників у них також знижується через те, що шкідникам буде складніше прокусити ось цю поверхню їхніх листків, стовбурів також. Періодичність поливу колеусів із добривами у літній період у мене щонайменше двічі на тиждень повною концентрацією, тому що колеуси у мене зростають у дуже маленьких об'ємах субстрату, і у великі об'єми я їх ніколи не саджаю. А навіть якщо я їх висаджую на вулиці, я просто прикопую окремий технічний горщик, і таким чином вони зростають у кашпо. Різні нематоди у горщиках на коріннях мені не потрібні. Щонайменше двічі на тиждень, а якщо є температура понад 35-40 градусів, я знижую концентрацію ось цих добрив у 2 рази і проливаю кожен полив. Тому що у спеку засвоюваність мікроелементів у рослин порушується, і вони дуже часто голодують, тому що не можуть просто засвоїти поживні речовини. Тому більш частим внесенням металів я компенсую їх недоїдання і зберігаю яскравий колір листя. Тому розмножуйте ось такі ваші чудові рослини. Нагадую, для тих, хто не бачив відео, найкращий спосіб зберегти колеуси, три прийоми для того, аби обезпечити ваші рослини від шкідників. Тут, на щастя, немає шкідників, борошнистого червеця, який у мене розповсюдився на стелажі.
від бегоній, то на колеусах немає, тому що на колеусах, як ви знаєте із відео, доступних для спонсорів, я пролив актарою 1,4 грами в даному випадку на колеусах, оскільки у мене вже була ураженість борошнистим червецем, на 5 літрів води. І таким розчином я пролив всю свою колекцію, і вона наразі чиста. Тому користуйтесь даними методами, оформлюйте підписку на спонсорство, хто ще цього не зробив. І також, хто замовляв індивідуальні консультації у Вайбері, також я залюбки відповідаю і по конкретним фото ваших рослин. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.